Просто добрий, людяний такий.
Дуже е, добрий, веселий дядько.
Добрий, мужній, із почуттям гумору, енергійний та бадьорий. І просто справжній чоловік. Так описують загиблого героя Олександра Шевлякова. Інакше про нього й не скажеш. Чоловік захищав Україну ще задовго до повномасштабного вторгнення.
З перших днів взагалі російської агресії ще з чотирнадцятого року він ще пішов.
Був в АТО.
Да, він, е, е, я так, так сказати, типу, людина з великої букви. Е, чоловік є чоловік, тобто він в будь-яких життєвих ситуаціях завжди був надійним чоловіком. Для мене був він, він мені як батько.
Олександру Шевлякову було п'ятдесят дев'ять років. Він був заступником начальника штабу батальйону. Загинув дев'ятого серпня під час виконання бойового завдання біля Пісків на Донеччині.
Ми його дуже сильно любили і пишалися тим, що він захищає нас, нашу країну, співчуття рідним і близьким. І е, хай Бог дає сили пережити це горе.
На таких чоловіків, як Олександр, потрібно рівнятися, переконані лучани, і саме таких втрачати найважче. Попрощатися із ним прийшли десятки містян. Чимало не були знайомі особисто, але ж загинув він, захищаючи усіх нас. І як у рядках гімну за нашу свободу поклав душу й тіло.
І ось ці світочі нації, ті, хто обрав професію захищати, це для нас оцей промінчик правди, промінчик прикладу великої любові до України. В їхніх головах, в їхніх серцях немає бур'янів, бо вони йдуть з готовністю вмерти за Україну.
За Україну, усіх українців і наше майбутнє. Героя Олександра Шевлякова проводжали в останню путь на колінах усім містом. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.